Мультічілік і Хмарка, допоможіть мені знайти новий стиль.
Ласкаво просимо до салону «Інша сторона дзеркала».
Сьогодні за новим стилем до нас завітала Ненсі.
Я переїхала з села до міста і хотіла б знайти новий стиль, щоб почуватися впевненіше.
Гаразд, Ненсі, що саме ти очікуєш від нашого проєкту? Ти готова до змін?
Так, я готова до змін. Але я хочу новий стиль, а не нову особистість. Підкресліть мої сильні сторони і надайте мені свіжого вигляду.
Мультічілік і Хмарка беруться за справу. Інша сторона дзеркала вже чекає на Ненсі.
Ненсі виросла в селі, піклувалася про тварин і рослини та любила свободу. І все це вона привезла із собою до міста. Ненсі не прагне різких змін, тому я підготувала для неї два варіанти зачісок, які підкреслять її, не змінюючи кардинально. Що скажеш, Хмарко? Думаю, обидві зачіски їй пасують. Але, мабуть, варто залишити її рудий колір волосся і просто додати цікаву форму. Чудово! Тоді зупиняємось на рудих кучерях. Котеджний стиль ідеально пасував би Ненсі. Та цього замало для змін. Тож ми вирішили піти далі і придумали дещо цікавіше. Передусім ми підібрали кольори, які підкреслять природну красу Ненсі. Ми додали трохи мережева і міського стилю, і вийшла чудова колекція для нашої милої героїні. Напишіть у коментарях, який образ вам сподобався найбільше, а який ні.
Поки спеціалісти підбирали для Ненсі новий стиль, вона насолоджувалася приємними процедурами салону «Інша сторона дзеркала». Ненсі вже тут, і її нові образи просто вау! До і після. Ну, як вам перевтілення нашої героїні?
Дякую, Хмарко і Мультічілік. Я в захваті.
Схоже, тепер Ненсі тішить її відображення в дзеркалі.
Ха-ха-ха, так. <laughs> Хто наступний?